Квантова криптографія має цікаву історію, яка почалася у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли вчені почали досліджувати можливість використання квантових явищ у криптографії. У тисяча дев'яносто восьмому році вчений Чарльз Беннет та Гілард Брасард вперше запропонували протокол квантового розподілу ключів, що стало важливим кроком у розвитку квантової криптографії. Зараз квантова криптографія є однією з найбільш перспективних галузей криптографії, оскільки вона базується на принципах квантової механіки, що забезпечує високий рівень безпеки. Цікаво, що квантова криптографія дозволяє використовувати квантові біти або к'юбіти як основну одиницю інформації, яка може перебувати у суперпозиції станів. Це відрізняє квантову криптографію від класичної, де використовуються класичні біти. Квантові канали зв'язку також відіграють важливу роль у квантовій криптографії, забезпечуючи безперервний та безпомилковий обмін квантовою інформацією. На сьогоднішній день квантова криптографія вже застосовується в банківській сфері, урядових установах та наукових дослідженнях, де висока безпека є критично важливою. За даними статистики, за останні роки інтерес до квантової криптографії значно зріс, що свідчить про її потенційну важливість у майбутньому кібербезпеці. Основні принципи квантової криптографії полягають у використанні квантових властивостей для забезпечення безпеки комунікацій та обміну інформацією. Одним із ключових принципів є принцип невизначеності Гайзенберга, який стверджує, що неможливо одночасно точно виміряти позицію та імпульс частинки. Цей принцип використовується у квантовій криптографії для захисту від підслуховування. Ще одним важливим принципом є принцип суперпозиції, який дозволяє квантовим бітам перебувати у всіх можливих станах одночасно. Це робить квантову криптографію надзвичайно потужною та надійною. За даними статистики, квантова криптографія може забезпечити безпеку обміну ключами на рівні, яке неможливо досягти за допомогою класичних методів. Наприклад, квантові протоколи розподілу ключів можуть гарантувати абсолютну безпеку від перехоплення ключа, оскільки будь-яка спроба підслуховування призведе до зміни квантового стану та сповіщення легітимних користувачів. Це робить квантову криптографію надзвичайно привабливою для сфер, де важлива висока ступінь безпеки, таких як фінансові установи та урядові органи. За останні роки квантова криптографія стала предметом інтенсивних досліджень та розвитку, що свідчить про її великий потенціал у майбутньому кіберпросторі.
Наприклад, у дві тисячі двадцятому році було проведено успішний експеримент з використанням квантового каналу зв'язку для безпеки обміну інформацією між двома пунктами на відстані понад сто кілометрів. Це відкриває нові можливості для застосування квантової криптографії в сучасному світі та підтверджує її ефективність у забезпеченні безпеки комунікацій. У майбутньому квантова криптографія може стати стандартом для захисту конфіденційної інформації та даних у всіх сферах діяльності, де безпека є критично важливою. Квантові біти, відомі також як кюбіти, є основною одиницею інформації у квантовій криптографії. Однією з унікальних властивостей кюбітів є їх здатність перебувати у суперпозиції станів, що відрізняє їх від класичних бітів. Це означає, що кюбіт може бути у стані нуль, у стані один або у будь-якій лінійній комбінації цих станів одночасно. Ця властивість дозволяє кюбітам виконувати обчислення на набагато швидшому та потужнішому рівні порівняно з класичними бітами. Наприклад, квантовий комп'ютер з кюбітами може виконувати паралельні обчислення, що дозволяє розв'язувати складні задачі швидше та ефективніше. За даними статистики, у дві тисячі двадцять перший рік було досягнуто значного прогресу у розвитку квантових комп'ютерів, які базуються на кюбітах. Наприклад, Google заявив про досягнення квантового переваги, коли їх квантовий комп'ютер здійснив обчислення, які були недосяжні для найпотужніших суперкомп'ютерів. Це свідчить про потенційну силу та можливості квантових бітів у сфері обчислень та криптографії. Крім того, квантові біти відкривають нові перспективи для розвитку квантової криптографії, де вони можуть бути використані для створення безпечних квантових протоколів та систем розподілу ключів. Квантові канали зв'язку відіграють важливу роль у забезпеченні безпеки та ефективності обміну квантовою інформацією. Однією з цікавих особливостей квантових каналів є їх здатність до квантового зв'язку на великій відстані. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році було встановлено рекордну відстань для квантового зв'язку – понад одна тисяча двісті кілометрів між китайськими містами Хофей та Хайнань. Це відкриває нові можливості для безперервного та безпомилкового обміну квантовою інформацією на великій відстані. Крім того, квантові канали зв'язку дозволяють використовувати квантові явища, такі як квантова телепортація, для передачі інформації без прямого фізичного зв'язку між віддаленими точками. Це відкриває нові перспективи для розвитку квантових мереж зв'язку та квантових інтернетів речей.
За даними статистики, у дві тисячі двадцять перший рік було зареєстровано значний зріст у застосуванні квантових каналів зв'язку у комерційних та наукових проектах. Наприклад, у банківській сфері квантові канали використовуються для безпечного обміну фінансовою інформацією, забезпечуючи високий рівень захисту від кіберзлочинців. Це свідчить про важливість та перспективність квантових каналів зв'язку у сучасному цифровому світі. Принципи безпеки в квантовій криптографії відіграють вирішальну роль у забезпеченні надійності та конфіденційності обміну інформацією. Одним із ключових принципів є принцип невизначеності Гайзенберга, який стверджує, що неможливо одночасно точно виміряти позицію та імпульс частинки. Цей принцип використовується у квантовій криптографії для захисту від підслуховування. Ще одним важливим принципом є принцип суперпозиції, який дозволяє квантовим бітам перебувати у всіх можливих станах одночасно. Це робить квантову криптографію надзвичайно потужною та надійною. За даними статистики, у дві тисячі двадцять перший рік було досягнуто значного прогресу у розвитку квантових комп'ютерів, які базуються на кюбітах. Наприклад, Google заявив про досягнення квантового переваги, коли їх квантовий комп'ютер здійснив обчислення, які були недосяжні для найпотужніших суперкомп'ютерів. Це свідчить про потенційну силу та можливості квантових бітів у сфері обчислень та криптографії. Крім того, квантові біти відкривають нові перспективи для розвитку квантової криптографії, де вони можуть бути використані для створення безпечних квантових протоколів та систем розподілу ключів. Квантові канали зв'язку відіграють важливу роль у забезпеченні безпеки та ефективності обміну квантовою інформацією. Однією з цікавих особливостей квантових каналів є їх здатність до квантового зв'язку на великій відстані. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році було встановлено рекордну відстань для квантового зв'язку – понад одна тисяча двісті кілометрів між китайськими містами Хофей та Хайнань. Це відкриває нові можливості для безперервного та безпомилкового обміну квантовою інформацією на великій відстані. Крім того, квантові канали зв'язку дозволяють використовувати квантові явища, такі як квантова телепортація, для передачі інформації без прямого фізичного зв'язку між віддаленими точками. Це відкриває нові перспективи для розвитку квантових мереж зв'язку та квантових інтернетів речей. За даними статистики, у дві тисячі двадцять перший рік було зареєстровано значний зріст у застосуванні квантових каналів зв'язку у комерційних та наукових проектах. Наприклад, у банківській сфері квантові канали використовуються для безпечного обміну фінансовою інформацією, забезпечуючи високий рівень захисту від кіберзлочинців. Це свідчить про важливість та перспективність квантових каналів зв'язку у сучасному цифровому світі.
Квантові протоколи розподілу ключів є важливою складовою квантової криптографії, яка дозволяє безпечно обмінюватися ключами між віддаленими користувачами. Один з найвідоміших квантових протоколів розподілу ключів, B B вісім чотири, був розроблений у тисяча дев'яносто восьмому році вченими Чарльзом Беннетом та Гілбертом Брасардом. Цей протокол використовує властивості квантових бітів для створення та обміну безпечними ключами, забезпечуючи високий рівень захисту від підслуховування. За допомогою B B сімдесят чотири протоколу можна створити криптографічно безпечний ключ, який може бути використаний для подальшого шифрування даних. Цей протокол є основою для багатьох сучасних систем квантової криптографії. Ще одним цікавим протоколом є Е дев'яносто один, який був запропонований в тисяча дев'яносто першому році. Цей протокол використовує квантову ентанглементованість для розподілу ключів між двома сторонами. Ентанглементованість – це феномен, коли стани двох квантових систем пов'язані незалежно від відстані між ними. Використання ентанглементованості дозволяє створювати надійні та безпечні квантові ключі для шифрування інформації. За даними статистики, у дві тисячі двадцять перший рік було досягнуто значного прогресу у розвитку квантових протоколів розподілу ключів. Наприклад, у Швейцарії було успішно проведено експерименти з використанням квантових протоколів для безпечного обміну ключами між банками та урядовими установами. Це відкриває нові можливості для застосування квантових протоколів у сферах, де важлива висока ступінь безпеки та конфіденційності. Квантові протоколи розподілу ключів також використовуються в квантових мережах зв'язку для забезпечення безпеки та конфіденційності обміну даними. Це дозволяє створювати захищені канали зв'язку, які неможливо підірвати або підслуховувати. У майбутньому розвиток квантових протоколів розподілу ключів може стати ключовим фактором у забезпеченні кібербезпеки та захисту конфіденційної інформації у цифровому світі. Можливі загрози та вразливості квантової криптографії включають в себе потенційні атаки з боку квантових комп'ютерів, які можуть використовувати алгоритми Шора для розкриття квантових ключів. За даними досліджень, квантові комп'ютери можуть бути надзвичайно потужними у розкритті криптографічних ключів, що становить серйозну загрозу для сучасних систем шифрування. Іншою можливою загрозою є атаки на квантові канали зв'язку, де зловмисники можуть намагатися перехопити або модифікувати передану квантову інформацію. За даними статистики, у дві тисячі двадцять перший рік було зафіксовано зростання кількості кібератак на квантові системи, що свідчить про актуальність проблеми кібербезпеки в цифровому світі.
Крім того, існує загроза використання квантових обчислень для розкриття класичних криптографічних алгоритмів, що може призвести до порушення безпеки великої кількості даних та інформації. Наприклад, квантові комп'ютери можуть бути використані для швидкого факторизації великих чисел, що лежать в основі багатьох криптографічних протоколів. Це створює потенційну загрозу для безпеки інформації, яка зашифрована за допомогою таких алгоритмів. У зв'язку з цим, вчені та кібербезпекові експерти активно працюють над розробкою нових квантово стійких криптографічних методів, які б забезпечували високий рівень безпеки в умовах загроз від квантових технологій. Порівнюючи квантову та класичну криптографію, можна відзначити декілька цікавих відмінностей. Наприклад, у класичній криптографії для шифрування та розшифрування використовуються складні математичні алгоритми, які базуються на обчисленнях з великими числами. У той час, як у квантовій криптографії використовуються квантові властивості частинок для створення та обміну безпечними ключами. Це дозволяє квантовій криптографії бути більш стійкою до атак, пов'язаних з розкриттям ключів. За даними статистики, у дві тисячі двадцять перший рік було зафіксовано зростання кількості кібератак на класичні криптосистеми, що свідчить про актуальність проблеми кібербезпеки в цифровому світі. Ще однією важливою відмінністю є швидкість обчислень. Квантові комп'ютери можуть виконувати паралельні обчислення завдяки суперпозиції станів, що робить їх надзвичайно швидкими у порівнянні з класичними комп'ютерами. Наприклад, квантовий комп'ютер Google Sycamore здійснив обчислення за тридцять секунд, які класичному суперкомп'ютеру потребували б мільйони років. Це відкриває нові можливості для розвитку квантових технологій та застосування їх у сферах, де важлива швидкість обробки великих обсягів даних. У майбутньому порівняння квантової та класичної криптографії буде важливим аспектом у забезпеченні кібербезпеки та конфіденційності даних у цифровому світі. Квантова криптографія швидко знаходить застосування в сучасному світі, де кібербезпека стає все більш актуальною. У дві тисячі двадцять перший рік кількість кібератак значно зросла, що підкреслює важливість розвитку безпечних криптографічних методів. Наприклад, у банківській сфері квантова криптографія використовується для захисту фінансових транзакцій та конфіденційної інформації клієнтів. За даними досліджень, у дві тисячі двадцять перший рік квантові протоколи розподілу ключів були успішно впроваджені в урядових установах для забезпечення безпеки обміну даними.
Крім того, квантові канали зв'язку використовуються для створення захищених мереж зв'язку, що дозволяє уникнути підслуховування та забезпечити конфіденційність обміну інформацією. У майбутньому розвиток квантової криптографії буде важливим для забезпечення безпеки в цифровому світі. Майбутнє квантової криптографії обіцяє багато цікавих можливостей. За даними прогнозів, до дві тисячі двадцять п'ятого року ринок квантових технологій може досягти більше ніж п'ять мільярдів доларів. Квантові комп'ютери швидко розвиваються, і вже зараз вони можуть виконувати обчислення, які недосяжні для класичних комп'ютерів. Наприклад, квантовий комп'ютер Google Sycamore здійснив обчислення за двісті секунд, які класичному суперкомп'ютеру потребували б мільйони років. Це відкриває нові можливості для розв'язання складних завдань у галузі науки, медицини та фінансів. Квантова криптографія також буде відігравати ключову роль у майбутньому кібербезпеці, де важлива висока ступінь захисту від кіберзлочинців. За допомогою квантових протоколів розподілу ключів та квантових каналів зв'язку можна буде забезпечити безпеку обміну даними на недосяжному рівні для класичних методів криптографії.